Євангелія від Матея, розділ п'ятий. Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити? Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться.
Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось уб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто же скаже братові «нікчема», той підпаде Верховному судові. А хто скаже «дурень», той підпаде під вогонь пекельний. Коли, отже, приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав там перед жертовником твій дар. Піди, помирись перше з твоїм братом, і тоді прийдеш і принесеш дар твій. Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним у дорозі, щоб противник часом не віддав тебе судді, а суддя – прислужникові, щоб тебе не вкинули в темницю. Істинно кажу тобі, не вийдеш звідти, доки не заплатиш останнього шеляга. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй лист розвідний. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Ви чули теж, що було сказано давнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господові. А я кажу вам, не клястеся зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянись, бо не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано: око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому, хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме іти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого й ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайного чините? Хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Друге послання до Коринтян, розділ четвертий. Ось чому, мавши це служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Відкинувши ложну соромливість, ми не поводимося лукаво, ані не викривлюємо Слово Боже, але, проповідуючи явно правду, поручаємо самих себе кожному людському сумлінню перед Богом.
А коли наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум, отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа. Самі ж ми – слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то й ми віримо, тому і говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічної ваги славу. Нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме – вічне. Псалом сто двадцять дев'ятий.
Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, нехай собі Ізраїль скаже. Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, але мене не подолали. На моїй спині орачі орали, борозни довгі поробили. Та Господь справедливий, Він розтяв пута беззаконних. Хай осоромляться і назад відступлять усі ті, що Сіон ненавидять. Хай стануть, як трава на покрівлі, що висихає, ще заки зійде, що нею жнець свої жмені не наповнить, ані в'язальник жмутка свого. Перехожі теж не скажуть: благословення Господнє на вас, ми вас благословляємо ім'ям Господнім. Книга Приповідок, розділ десятий. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир.
Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий.
З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Книга пророка Осії, розділ одинадцятий. Коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його і з Єгипту покликав мого сина. Що більше я їх кликав, то більше вони відходили від мене. Вони Ваалам жертви приносили, кадили перед різьбленими бовванами. Я самий, я вчив Ефраїма ходити, брав їх за руки, але вони не розуміли, що то я доглядав їх. Я притягав їх людяними мотузками, поворозами любові. Я був для них, неначе тії, які здіймають ярмо в них із шиї. Я нахилявся над ними і давав їм їсти. Вони не повернуться в єгипетську країну, але Ашур царем їхнім буде, за те, що не хотіли повернутися до мене. Меч буде лютувати по містах їхніх, він знищить їхні засуви і пожере їх за власні їхні задуми. Люд мій повис, не знає, чи повернутись до мене, і хоч його кличуть угору, ані один не хоче підвестися. І як мені тебе лишити, Ефраїме? Як мені видати тебе на поталу, Ізраїлю? Як мені зробити з тобою те, що в Адмі? Вчинити з тобою те, що з Цевоїмом? Серце моє в мені обернулось, зворушився весь жаль мій. Не виконаю палаючого гніву мого, не буду нищити більш Ефраїма, бо я Бог, не людина. Святий посеред тебе, я не вломлюся в місто. Вони підуть за Господом, який, як лев, зарикає, бо він зарикає, і діти, тремтівши, прийдуть із заходу. Птахом прилинуть, тремтівши з Єгипту, і як голубка з Ашур краю. Я оселю їх у домівках їхніх, каже слово Господнє.